Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Олена Щербан, юристка та заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції. Вітання, пані Олено.
Вітання.
Доброго дня.
Пані Олено, з вами хотіли поговорити про кандидатів, які вибрала конкурсна комісія на директора НАБУ, але вже з'явилася інформація буквально нещодавно про те, що Кабмін своїм рішенням на позачерговому засіданні вирішив призначити директором НАБУ Семена Кривоноса, який на даний момент є головою ДІАМ. І що ви можете сказати про цього новопризначеного очільника і як ви взагалі ставитеся до роботи цієї конкурсної комісії?
Так, насправді призначений уже директор НАБУ новий, це Семен Кривонос. Власне, до цього він, остання з його посад, це керівник Державної інспекції архітектури та будівництва. Насправді комісія відібрала трьох кандидатів і запропонувала уряду на вибір з трьох одного. Ну і уряд обрав Семена Кривоноса. У нас насправді є питання як до трійки, яку призначила комісія, так і до остаточного варіанту у вигляді Семена Кривоноса, адже стало зрозуміло в ході там аналізу інформації про нього і під час конкурсу, що в нього є дуже багато таких політичних зв'язків в системі. Він знайомий з заступником керівника Офісу президента паном Кулебою, власне. І, ну, знову ж таки, він фактично сам підтвердив це факт. Раніше його дружина також працювала з паном Кулебою. Треба розуміти, що навіть перебування Кривоноса на посаді голови Державної архітектурної будівельної інспекції – це також в якійсь мірі політичне призначення, тому що попри те, що він туди був призначений за конкурсом Кабінетом міністрів, але ну, це такі конкурси, які відбуваються в ручному режимі, і зазвичай туди призначаються особи заздалегідь погоджені владою. Тому ну, зрозуміло, що і в ході процесу, що пан Кривонос був людиною, яка має такі серйозні зв'язки серед політичних еліт, і ну, треба розуміти, що це може вплинути в результаті на його роботу як директора НАБУ як в позитивному, так і в негативному, насправді, ключі. І чи означає це, що він є на 100% там людиною провладною, лояльною до влади, це ще не означає, але ну, результати його подальша робота на посаді директора НАБУ якраз продемонструє це.
Ну, можна сказати, що з-поміж усіх кандидатів пан Кривонос чи є не єдиний, який не має фактично, майже не має досвіду роботи в правоохоронній системі, не має досвіду розслідування справ топ-корупції, не причетний був раніше до роботи саме до керівництва правоохоронними органами, тому, власне, є питання, чи взагалі спроможний він буде за таких умов керувати Національним антикорупційним бюро. Власне, ну, сподіваємося, що практика покаже. Власне, у нас були також запитання щодо доброчесності пана Кривоноса, зокрема, певні питання, пов'язані з його нерухомістю. Одне з них стосувалося того, що пан Кривонос, наприклад, купував земельну ділянку, яка була фактично в лісовому фонді і була неправильно було прийнято рішення про її, власне, переведення. Тому, власне, в подальшому він перепродав цю земельну ділянку набагато дорожче, але він запевняв на співбесіді комісію, що він не знав про те, що вона в незаконний спосіб отримана рішення про її зміну її цільового призначення, і не знав, що вона є ділянкою лісового фонду. Також були питання щодо того, що, наприклад, дружина пана Кривоноса свого часу викупила борг своїх батьків, як він пояснив комісії. Борг на 26 мільйонів був викуплений фактично за $1 тисячу, і це викликало питання, як взагалі вдалося таку історію організувати, так, купити такий серйозний борг за такі невеликі кошти, так, тобто чи не було там застосовано якихось незрозумілих махінацій. Питання полягає, ну, ми всі розуміємо, що і Державна архітектурно-будівельна інспекція, в якій працював Кривонос, це структура, до якої є багато питань, в роботі якої є багато корупційних ризиків, тому залишається ризик того, що при бажанні можна буде знайти, різні компетентні органи можуть, скажімо так, знайти якісь проблеми в його попередній діяльності, в його попередніх рішеннях і фактично в якійсь мірі тримати його на гачку. Такий ризик залишається і, власне, ну, все це може негативно вплинути і на розвиток бюро. Тут треба розуміти, що єдиним, однозначно, що директор НАБУ – це така найзахищеніша посада з точки зору гарантій законодавчих, так, його не можна просто так звільнити. А звільнити, насправді, єдиним інструментом його звільнення законним залишається проведення незалежного аудиту, негативний висновок якого і може стати підставою для звільнення директора НАБУ. Такий аудит передбачено проводити щорічно комісією, яка пропонується міжнародними партнерами.
Тому, власне, у разі того, якщо до діяльності пана Кривоноса на тій посаді будуть питання, ну, важливо буде їх піднімати під час проведення незалежного аудиту.
Пані Олено, а стосовно прозорості проведення самого конкурсу на голову, на директора НАБУ, як ви розцінюєте, наскільки він був прозорий, транспарентний, і ось те, що все-таки рішення щодо цих трьох кандидатів, з яких вибрали директора, було неодноголосним. Про що це може свідчити?
Ну, треба сказати, по-перше, що в самій процедурі, яку визначила комісія, було декілька, на наш погляд, власне, помилок і проблем. Ну і, звісно, проблема була також в законодавчому регулюванні. Якщо говорити про законодавче регулювання, то сам факт того, що комісія мала обрати не одного переможця конкурсу, а цілих трьох, і з чим уряду надавався, власне, вибір. І от треба розуміти, що цей час, цей процес, коли комісія запропонувала трійку і в уряду є час для того, щоб спробувати домовитися, там, взяти якісь обіцянки лояльності в будь-кого з цієї трійки, це вже сам по собі був ризик, тому важливо було, аби всі три кандидати були там максимально незалежними, але цього не відбулося.
Угу.
Тому ми не знаємо, чи такі домовленості відбувалися, чи ні, і чи не давав пан Кривонос якихось комусь обіцянок лояльності. Але, ну, це ризик самої, власне, процедури, і треба сказати, що свого часу на цьому положенні наполягав саме уряд, так, аби уряд і влада для того, щоб в Кабінету міністрів був вибір з кількох кандидатів при призначенні директора. Інша проблема процедури цього конкурсу, ну, полягала також в тому, що це не питання якби відкритості, тут з відкритістю все трошки краще, тому що засідання співбесіди все транслювалося, але власне, комісія ще на початку процесу сама собі обмежила вибір. Зокрема, вони вирішили, що після тестів на загальні здібності та законодавство залишається всього 20 кандидатів має залишитись, які проходять, яких відправляють на подальші співбесіди. І я думаю, що, ну, це якраз історія, да, коли комісія позбавила себе можливості послухати трошки більшу кількість кандидатів, оскільки тести – це важливо, але тести – це така... Ти за тестами не оціниш повністю кандидата і не зрозумієш, наскільки він підготовлений, компетентний, ну і все інше. Тому, власне, якби було допущено до етапів фінальних співбесід, я вважаю, більше хоча б 30 чи 40 осіб, то результати самого конкурсу могли би бути кращими, просто тому, що в комісії був би більший вибір, так? Тому що коли проходять співбесіди, є можливість задати питання, послухати відповіді, реакції кандидата зрозуміти на ті чи інші питання. Це зовсім інша історія, ніж просто там банальне тестування на знання законодавства та загальних здібностей.
Пані Олено, ну і прем'єр Шмигаль закликав пана Кривоноса призначити своїми заступниками двох інших конкурентів його, які вийшли у фінал конкурсу. Це Сергій Гуляк та Роман Осипчук. Що вам відомо про ось цих постатей? Чи дійсно вони можуть стати заступниками, на вашу думку? Чи в них немає ніякого якогось корупційного шлейфу?
Ну, загалом просто продовжу запитання, адже двоє членів цієї конкурсної комісії не підтримали жодного з цієї трійки, то про що це може також говорити?
Насправді так, треба розуміти, що члени комісії не були одностайними в цьому рішенні, і взагалі, на наш погляд, що навіть з тої десятки, з якої рішення приймалося, ну, комісія не обрала, на превеликий жаль, найкращих. Міжнародні експерти в комісії мали право переважного голосу, але вони ним не скористалися фактично. І в результаті рішення було таке компромісне. Так, в результаті було обрано не найкращих кандидатів на співбесідах, а кандидатів, щодо яких дійшли компромісу двоє українців і двоє міжнародних експертів. Чому так відбулося, напевно, краще питати в самої комісії, тому що мені ця логіка не зрозуміла, адже фактично в законі є інструмент, який не використаний. Чи вважали вони дійсно цих кандидатів найкращими? Ну, можливо, очевидно, що щонайменше четверо з комісії вважало їх, мабуть, найкращими, але те, що це рішення було неодностайним, теж говорить про те, що це був непростий процес, і щонайменше в двох членів комісії було багато питань до фіналістів цього конкурсу. А щодо пана Гопяка та пана Осипчука, власне, пан Гопяк є співробітником Державного бюро розслідувань, він очолює один з відділів в територіальному бюро, Державному бюро розслідувань у місті Хмельницькому. Власне, пан Гопяк один був з таким, один, можна сказати, сірих кандидатів на цьому конкурсі, щодо якого було дуже мало інформації, але треба враховувати, що він працює в Державному бюро розслідувань, яке фактично також є ручним, на превеликий жаль, правоохоронним органом. І за цих умов він також був такою небезпечною кандидатурою в цьому процесі. Роман Осипчук, керівник управління внутрішнього контролю НАБУ, на наш погляд, виглядало, що це самий достойний кандидат, оскільки він зсередини НАБУ, оскільки він, на відміну від пана Кривоноса, має серйозний досвід роботи в правоохоронному органі, він знає НАБУ зсередини, тому, власне, його призначення точно краще б сприйнялося і в колективі НАБУ, і, власне, ззовні. Але цього не відбулося. Щодо призначення цих обох людей заступниками і щодо такої пропозиції прем'єра, я вважаю, ну, що як щонайменше некоректно прем'єр-міністру надавати якісь пропозиції вже новопризначеному щодо призначень новому директору НАБУ, і як відреагує на них Семен Кривонос, ну, ми вже побачимо, і по цьому також можна буде оцінювати, наскільки він, в принципі, дійсно незалежний і готовий чи не готовий виконувати ось такі от публічні вказівки чи обіцянки урядовців, власне, чи пропозиції урядовців до нього. Це буде також один з індикаторів, який може показати, як він буде далі рухатись в НАБУ.
Пані Олено, а скажіть, на вашу думку, десь можна буде потім побачити чи почути, за якими критеріями все-таки обирався, от навіть з цієї трійки Семен Кривонос, чи від конкурсної комісії, чи від Кабінету міністрів?
Ну і так.
Ну, треба розуміти, що критерії насправді вони прописані. Це критерій, останнє, що перевірялось на конкурсі, це критерії професійної компетентності. Там оцінювались як знання законодавства, як і лідерські якості кандидата, так розуміння ними етичних правил і принципів. Тобто це все оцінювалось, ці критерії були заздалегідь засновані, заздалегідь визначені ще на початку конкурсу. Тут питання в тому, ну, що комісія суб'єктивно оцінювала відповідність кожного кандидата цим критеріям. Ну, на мій суб'єктивний погляд, були кандидати, які набагато краще відповідали цим критеріям у цьому процесі. Так? Але, ну, комісія вирішила інакше, керуючись там своїми враженнями і своїми якимись власне, думками з цього приводу. Тому тут, мабуть, доцільніше у них запитати. Ну, на мій погляд, ключове для директора НАБУ – це, власне, в першу чергу те, щоб він довів своїм попереднім досвідом, своїми результатами справ розслідування топ-корупції, що він спроможний розслідувати такі справи, що він спроможний керувати величезним правоохоронним органом впливовим. Але, ну, в пана Кривоноса я не бачу таких результатів, він, в принципі, не дотичний до правоохоронної сфери, тому, ну, це також загадка, так, чому саме його визначили одним з найкращих на цьому конкурсі.
Пані Олено, ну і на сам кінець прем'єр Шмигаль заявив, що тепер Україна нібито виконала всі 7 рекомендацій від ЄС, які були визначені для отримання статусу кандидата, і готова перейти до перемовин про вступ. Чи поділяєте ви оптимізм нашого прем'єра?
Абсолютно не поділяю. Я більше того скажу, це маніпуляція, оскільки лише, якщо ми говоримо лише щодо одного критерію в сфері антикорупції, то там було кілька ключових вимог. Дійсно, там була вимога призначити керівника САП, що відбулося влітку минулого року, і була вимога призначити директора НАБУ. Але окрім цих вимог, там ще є дуже така широко прописаний критерій, який стосується покращення Україною сфери розслідувань топ-корупційних злочинів, що передбачає, ну, дуже, дуже широкий перелік, власне, різних покращень, які ми мали втілити. Наприклад, зміни до Кримінального процесуального кодексу, незалежність спеціалізованої антикорупційної прокуратури, дуже багато питань, пов'язаних, наприклад, з угодами зі слідством. Тобто це мова йде про механізми, які би мали покращити і полегшити правоохоронним органам, антикорупційним органам їхню діяльність і сприяти тому, щоб у нас вони якісніше працювали і суспільство бачило результат. Але таких змін не просто не відбувалося, такі зміни навіть ігнорувалися владою в цей період. Тобто, наприклад, був ініційований законопроект щодо реформування спеціалізованої антикорупційної прокуратури, там ключова вимога якого була відокремити, наприклад, САП від Офісу Генерального прокурора, тому що сьогодні САП – це лише департамент Офісу Генерального прокурора, що, відповідно, ставиться в залежність і від особи Генерального прокурора, і від цієї структури, але, ну, народні депутати, правоохоронний комітет парламенту банально відхилив цей законопроект, навіть не без якихось там суттєвих обговорень, дуже швидко. Тобто уряд і влада на сьогоднішній день от ці речі такі щодо законодавчих змін і інструментів для роботи наших правоохоронних антикорупційних органів фактично ігнорують, так? Тому я переконана, що партнери в Євросоюзі це спостерігають, бачать цю історію і, ну, я думаю, що в них зовсім інша позиція, ніж нашого прем'єра. Але, ну, ми, як громадські, зі свого боку бачимо, що ще дуже багато чого має бути зроблено. Якщо говорити про інші вимоги наші до кандидатства в ЄС, у нас, наприклад, ще є вимога покращення боротьби з відмиванням коштів, і у цій сфері ми ж також, на превеликий жаль, деякі кроки зробили вперед, але зробили один великий крок назад. Наприклад, парламент минулого року, наприкінці року, скасував власне таку вимогу. У нас є в законодавстві таке поняття національний публічний діяч, іноземний публічний діяч, тобто це політики, високопосадовці, і було передбачено, що щодо таких осіб там пожиттєво треба здійснювати ретельний фінансовий моніторинг їх операцій. Але, ну, депутати вирішили, що це занадто, і обмежили необхідність здійснення такого ретельного підходу до операцій, фінансових операцій цих осіб лише 3 роками після їх звільнення. Так? Це не відповідає міжнародним стандартам, і я впевнена, що, ну, це питання також постане в переговорах з Європейським Союзом щодо того, що, ну, Україна замість того, щоб виконувати вимоги, ну, дала задню, так би мовити.
Що ж, дякуємо пані Олено за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Юристка та заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції Олена Щербан була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам, пані Олено, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.
До побачення.